В чому різниця маски та кондиціонеру? Це дуже важливе питання саме в догляді за волоссям, але не всі це розуміють. Давайте зразу обговоримо так. Маска завжди наноситься перед кондиціонером і не навпаки. Маска наноситься спочатку, потім наноситься кондиціонер. Другий момент. Ми завжди закриваємо маску кондиціонером. Чому ми так робимо? Для того, щоб це зрозуміти, треба зрозуміти, як в нас влаштован взагалі догляд за волоссям. Перший етап – це завжди шампунь. Шампунь відкриває ваше волосся та очищує від всяких накопичень. Другий етап – це маска. Маска має змогу проникати у глибину волосся та залишатися там на деякий час. Кондиціонер, в свою чергу, нікуди не проникає. Він просто закриває поверхневий слой кутикулярне волосся, тим самим захищаючи його від негарного впливання навколишнього середовища та, можливо, ваших якихось маніпуляцій там з гарячим інструментом. І це дуже важливо розуміти, бо коли ви спочатку наносите шампунь, відкриваєте волосся, потім наносите кондиціонер, закриваєте волосся, а потім хочете, щоб маска проникла у закрите волосся, вона, звичайно, проникне, але це не буде так ефективно, як це повинно бути в ідеалі. Тобто це робити просто не потрібно. І якщо ви мені не вірите, просто перепровірте і почніть робити іначе, якщо ви робили там не так, як треба. Дуже важливий момент, що треба віджимати рушником волосся, коли ви наносите будь-який продукт, будь то маска, кондиціонер або незмивний якийсь догляд, спрей чи крем, чи щось таке. Волосся має бути максимально сухе, наскільки це можливо зробити дуже лагідним віджиманням рушником. Це дуже важливо. Тому, якщо ви робили інакше, напишіть в коментарях. Якщо є якісь запитання, пишіть також в коментарях. Давайте розберемо цю тему раз і назавжди, щоб ніхто більше ніколи не робив ніяк інакше. Якщо сподобалось відео, став вподобайку, не сподобалось – не став. Але головне, підпишись на канал, подзвони у дзвоник, бо буде дуже багато коротких відео і вже вони є. Тому до зустрічі у цій рубриці. Пока. Це був твій блог про волосся.